Я трішки зараз хочу нашим слухачам розповісти про сам фонд, да, бо фондів багато, і, можливо, хтось не знає про фонд «Посмішка ЮА», який був заснований у 2013 році, і станом на зараз фонд вже представлений в 19 регіонах і має дуже велику кількість різноманітних проєктів різного направлення, починаючи від дітей, закінчуючи освітою дорослих, мінна безпека, гендерно зумовлене насилля, взагалі, що таке насилля, тобто дуже багато різноманітної допомоги.
Мінною безпекою.
І саме в Харківській області фонд працює активно з 22-го року, і це були саме перші проекти були спрямовані на надання першої психологічної допомоги, а зараз це вже більш масштабована діяльність така, і це як, скажімо так, арт-терапевтичні заняття з дітьми, з дорослими. Так, це і освіта для дітей і дорослих.
Це що? Це надолуження навичок, знань?
Це і надолуження освітніх втрат, да, які ми спостерігаємо. Це і навчання підлітків якимось там соціально важливим навичкам. Ми говоримо і про кібербезпеку, да, бо ми живемо зараз, діти живуть переважно в онлайн-світі. Ми говоримо і про якийсь емоційний інтелект, да, як себе підтримати, як себе заспокоїти.